Вітаю! Це знов я, Олександр. Значить, що у нас змінилося за ці дні, поки ми з вами не бачились? У нас тут стало набагато менше місця, так як у нас привезли метал. Це фальц. Воно все запаковане. Сьогодні планував починати, але трішечки умови змінилися. У нас сьогодні в мене доставка товару. Привезуть сіточки москітні. Я маю їх встановити. Думав, сьогодні півдня попрацюю, але так вийшло, що то одне, то друге. І зараз буде доставка, потім до клієнтів треба їхати і це все встановлювати. І виходить, що я мало що встигну тут зробити, а треба вилізти на кришу і вже на криші працювати саме з покрівельними цими матеріалами. Тут у нас фальц оце все довгеньке лежить. То у нас фасад, сайдинг. В пачках теж лежить одна і під ним друга пачка. Це у нас планки всілякі притворні. Як це воно називається? Планка на куточок, планка стартова, планка на ці кути. Ще тут є ця планка, яка буде перекривати нам оцю висоту. Туди буде підходити сайдинг і зверху буде така планочка. Як вона називається? Вони її називають наче яндола. Така інтересна буде штука. І ось тут, де притвор буде до криші, тобто від фасадної частини до криші, там буде ще одна планка. Ось так я зробив випуск. Метал буде ще трошечки далі. Там я зробив зазор. Зазор покажу для чого. Вікна поки я не вирізаю, так як у нас. Ну, я рахую, що рано їх вирізати. І тим паче, що сьогодні передавали, що буде гроза, дощ. Не знаю. Пташки он високо так парять. Якось так, до речі, дуже високо. Як ніколи. Значить, думаю, що дощ можливий. Що у нас тут? І через це я, до речі, вікна не хочу вирізати. На що там та вода буде попадати всередину? Я думаю, не треба. Що хотів сказати. І нам ще треба перевірити. Я думаю, це навіть плюс, що ми зараз ще не починаємо. Тому що я там поробив притвори від фасаду мембрану врізав в стіну, зробив отаку от історію мембрану.
Прорізь зробив, вставив туди мембрану. Ось так от. Ні, не так. Спочатку я зробив прорізь, потім я туди надув герметика, потім я вставив туди мембрану, по якій, якщо сюди попаде волога, сюди, от покажу ось так, та. Якщо сюди от буде попадати волога, вона якби за мембрану не потече, а вона потече по мембрані і сюди от під ОСБ плиту. Під ОСБ плитою у нас також мембрана. По кроквам у нас ідуть контрреєчка оця. І між контррейкою цією і тією є така як проямочок для того, щоб водичка стікала потім туди. Я думаю, вона сюди не попаде, але на всякий випадок я передбачив, що буде така можливість. Вчора я привіз, купив ОСБ листи сюди на покрівлю. Сюди можна було вдарити доски, зробити обрішотку. Але в нас покрівля фальцева, металева. Тут вже сусідське вікно і бажано, щоб не було шумно. В такому випадку шумно не буде. Буде просто отак, а не дзвеніти, як по металу. І я думаю, що... Ну, що я зробив? Я їх вирізав по розміру. Тут у нас 3,75, три листа якраз стає. І там куски я повирізав, ну, наскільки було. Повністю закрив цю покрівлю. І вчора фарбував все резиновою фарбою. До речі, дуже така класна штука. Декілька слоїв робиш, і вона прям стає така, ось дивіться, побачите, ви не побачите. Ну, прям як гума стає реально. Тобто, якщо влупити сюди три десь слоя, то можна <laughs> навіть нічим не накривати. Так, далі ідея в нас така. Ми сюди кладемо фальц, крутимо його на клаймери спеціальні кріплені. Фальц загинаємо подвійний буде він у нас. У нас є така спеціальна рамка для подвійного фальцу, я купляв, потім покажу. Стелимо фальц. Потім я вирішив кинути ще одну мембрану. Трошки вище я зроблю, приклею до фасаду мембрану і опущу її з нахльостом на метал, щоб ще раз накрити цей стик, щоб вже точно він не потік у нас. А такий от у нас міні-стадіончик получився.
Мені здається, досить непогано виглядає. В такому виді можна накривати і м'якою покрівлею, якимось чи ондуліном, чи м'якою черепицею, але нам це не треба, так як тут тіньова сторона і буде завжди затримуватися волога і будуть рости зелень якась. Так, ще один момент, який я тут ще не зробив. У нас кроквена система кріпиться тільки там і тут. Все. Це мінус, тому що у нас є ще бокова стіна одна, і бокова стіна, виходить, ще ця є. Нам би його ще. Я не знаю, яким чином це я зроблю, але я думаю, що це матиме якийсь такий вигляд. Ось стоять попередньо. Якось ось так треба буде зробити ребра жорсткості, щоб бокова кроквина оця була прив'язана з цим ось бруском, з бруском каркаса. Ну і там їх треба буде зробити одну, дві, мабуть, три на цю ширину. І з цієї сторони точно так само. Раз, два, три. Ще в мене є ідея така, не знаю, порадьте, може хто сталкувався. У нас тут розміри, ми маємо розмір покрівлі, ось так по довжині, якщо взяти звідси сюди, це десь 3800 мм, 3,8 метра. Доска 150 на 50. Дві точки опори, там і там. За що я хвилююсь? Я хвилююсь за те, щоб не було в мене ось тут посередині провисання. Хто сталкувався, порадьте. Якщо, наприклад, що можна зробити? Я що думаю? Що ми можемо ще взяти на ширину нашого там 3 3250 у нас отак ширина. На ширину кімнати взяти сотий брусочок, ось такий, тільки довгий. І вставити його ось таким макаром отут. Ось так от. Оп. Ну, грубо кажучи, він буде йти звідси і до кінця. Там, де той. Ось так приблизно. Ну і тим самим я зроблю таку, якби не посередині, а ближче сюди до До початку крокви, до будинку ближче. Таке якби ребро жорсткості. Я його закріплю звідси можу. Там можу закріпити. І в принципі в мене є довгі шурупи. Шурупи рвать буде, можливо, навіть цвяхи купити 150. І ось тут звідси просверлити отвір і забити 150-й цвях прямо в крокву. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки в мене їх тут? 5 буде точок таких кріплення. Думаю, воно, звісно, мені погоди тут не зробить, але як додаткова якась така точка опори, може воно зіграє якусь роль. Єдине, що потім, коли будемо обшивати це все, плануємо обшити вагонкою дерев'яною. Треба буде погратися з цим бруском і треба буде його зачистити, зачухати, щоб він був гладесенький, і покрити тим самим полупрозорим білим лаком, яким ми хочемо покрити нашу вагонку. Ось так буде вагонка кидатись, скоріш за все, прямо зразу до цього. Вона дасть нам ще жорсткості трошечки конструкції, бо ну, така дерев'яна, знаєте, вона так живенька покамість. Ну, кажуть мені знатоки, що це поки що, поки я не доробив ще нічого. Ну ось, просто треба буде погратися з цією відділочкою. Ну, я думаю, не проблема. Мені щось так кажеться, що буде трошки жорстче. А трошки жорстче це вже мені буде спокійніше. І деякі тут пишуть мені в коментарях. Я розумію, що ви професіонали, інженери, мабуть, і все таке. Що в мене тут вікна ці пожимає. Яким чином, я не можу зрозуміти. Тут в мене дві опори рядом стоять, збиті, скручені. Ця кроква стоїть тут, рахуйте, що на цьому. Тут прогинатись не буде, я додав ребро жорсткості. І таке, і таке. Тут так само. Тут до кута близько. Ну, якби точка опори, я рахую, нормально. Він писав мені, що нібито сніг зимою, як тут воно все буде триматись, воно його роздавить. До речі, роздавить вікна тут в мене. Тут не знаю, бо тут особого навантаження поки що нема, поки я ще не прив'язав. Я його прив'яжу, мабуть, і тут роздавив все в мене нафіг. І тут сказав, що теж просяде, і поки ще нічого не зробив, все переробляй. Що тут перероблять, до чого перероблять, я не розумію. Тут у нас 150-та доска у нас так іде, потім з тої сторони доска 150 йде так, під стіною, ось так от. І потім ще 2 сотих я набив. І це все разом скрутив. Тут балка, грубо кажучи, 150 На 150 і в крайньому цьому ще на 50 вище. Що воно прогнеться на гвоздях, <clears throat> на шурупах, на всьому, чому хочеш, держиться. Я тут попробивав гвоздями, попробивав шурупами, поприкручував все. Тут ці крокви набив гвоздей теж. Ну, мені здається, це буде прям дуже міцно все. Побачимо. Я нічого не буду переробляти, буду робити так, як я знаю, так, як мені радять мої наставники Вадим з Сергієм. Канал в описі можу додати, подивитись, хлопці цікаво розказують про різне і багато інтересного. Так, дивіться, у нас тут, помітив я, що у нас тут якийсь один хлопчак завівся. А що ти тут робиш? Це якийсь такий дикий ос, він як вжарить, то вжарить. Так, що в мене ще тут по нюансам? Підлога. Підлога, думав я ще може зверху нашити ще один лист ОСБ. Побачу. Поки що все влаштовує, вона не грає. Ну, вона якби відчувається, що вона не бетонна, звісно, але прогибів ніяких немає. Я ж думаю, можливо, я положу подложку і облаштую це все або лінолеум плотненький візьму з ворсою такий, або підложку під ламінат і зверху ламінат. Але щось мені більше до лінолеуму. Можна зробити підложку під лінолеум і ще лінолеум постелити. Ну це вже я взагалі дурію. І ще один нюанс у нас тут. Я так як собирав це все давно, і я не додумав, що ось тут оцей брусочок нам не потрібен. По суті, він і навантаження не несе, то я думаю, я його ось так от зріжу тут. І зріжу тут. Щоб у нас з порогом, це буде вхід в квартиру, щоб у нас вирівнялась підлога, щоб я там не вигадував нічого. Ми її вирізаємо, гвозді саморізи достаємо і вперед. І ще ось тут цю арматурку мені треба буде підрізати. І ось тут зробити якісь більш серйозні такі клинці, обмотати їх мембраною такою, щоб вони не рипіли. Бо зараз, якщо шатається ця хатинка наша, вони трошки риплять. Я думаю, в майбутньому теж будуть рипіти. Треба буде щось туди вставити таке, щоб не рипіло. Обезшумити отакою от мембранкою. Так. Укосини. Я думаю, що ці я можу залишити. Навіть тут додаткові якісь кину. Або ні, на що вони треба. Вже ж не буде ніякого тут движення. Ці то познімаю всі. Наступним кроком ми будемо вирізати отак от віконця. Так. Робити облаштування откосів, щоб воно там ніде нічого нам не затікало, не забігало, потім буду все показувати. Утеплювати будемо стелю.
Пінопластом 100, а потім 50. Перехресне буде таке утеплення у нас. І що? Ну, саме головне зараз накрити дах, облаштувати все повністю. Зараз ми перевіримо, чи воно у нас в такому вигляді не тече. Потім кинемо метал, бляху кинемо. Кинемо ще одну на бляху мембрану по стику до будиночку. Накриємо це все гарно планочками, всюди загерметимо всякі стики акриловим, не акриловим, а покрівельним герметиком каучуковим класним. У мене є такий, який не буде пропускати навіть в стики якусь воду. Але попередньо будемо робити так, що навіть і без герметика воно не потече. Буду старатися робити так. А, ще одне. Тут я повикидав ОСБ на кришу. У нас тут десь ось тут іде стик. І я зробив додатково ще одну контрейку кинув. Як кинув? Тут ж немає кроку. Кроку кидати вже не буду. Я зробив так, закріпив ту контрейку в цей брусок, в кожен із цих брусків і ще додатково туди планочку кинув. Отам така планочка є, маленька. Я її на скоби при цей, а потім зверху прибив гвоздями на це. І все, воно тримається дуже добре. Понятно, що тут лучше не бігати, але ніхто там бігати не буде. А ось в тому краю у нас прикольно вийшло, те, що у нас тут 150 я взяв брусочок, врізав по розміру і прибив сюди і сюди. І вийшло, що тут теж жорстко все. Тут поряд ще один брусок, і у всі ці бруски я ще одну контрейку, і вже ОСБ зверху у нас прикручене прям плотно, класно, ходити по ньому можна. 12 мм теж брав. Більше не треба, менше теж не треба, бо 12 воно якраз так, як треба. Получається, ось 12 розмір, 12 товщина. Ну так нічого, нормально, плотненько. Ну і в принципі далі вже будемо чекати вікна. Облаштуємо откоси, вставимо вікна, утеплимо все. Потім, сайдинг ще ж треба буде чіпляти. І сайдинг. Коротше, я все буду показувати. Вже намолов тут по два рази повторяюсь. Будемо далі рухатись. Лайк, підписка, поширення. Всім гарного дня. Будуйте самі, не переплачуйте. Це не дуже складно. Складно, але це можливо. У нас це 3 тижні вже. І вже от така стадія. Я майже покрівлю вже зробив. Щастя, здоров'я, много еліта. Давайте, пишіть.